Авторка Гаррі Поттера випустила книжку для дорослих. Новий роман Джоан Роулінг «Вільна вакансія» вже з'явився у книжкових крамницях Британії. На п'ятсот дванадцяти сторінках не знайшлося місця чарівникам та магам. У чтиві для дорослих багато інтиму та нецензурної лексики. У центрі історія боротьби за посаду мера вигаданого англійського містечка Пегфорд. Сюжет книги Роулінг вигадала у літаку. У книгарнях дорослий дебют Роулінг сприйняли з прохолодою, хоч кілька палких шанувальників і прийшло.
Yeah, I was very keen. <laughs>
Я не могла дочекатися, коли вже куплю цю книжку. Я тепер буду читати роман Роулінг усюди, вдома, під час обідньої перерви на роботі, у автобусі, а потім перечитуватиму по кілька разів. Так я робила з усіма книжками про Гаррі Поттера.
Критики назвали новий твір непоганим, хоча й дещо нудним. В інтернет-крамницях роман британської письменниці продають від сімнадцяти до двадцяти одного долара. Російськомовна версія «Вільної вакансії» надійде у продаж наприкінці дві тисячі дванадцятого року.